Поступово Вінницька обласна філармонія перетворюється на справжній міжнародний центр музичного марафону. У 2012 році вінничани відзначатимуть 80 років від заснування області, а Вінницька філармонія святкуватиме свій 75-й день народження. І в рамках ювілейного концертного сезону пройде ювілейний 10-й міжнародний фестиваль імені Петра Чайковського та баронеси Фонн Мекк.
Що ювілейний 10-й фестиваль презентують для вінницького слухача представники з різних вокальних, інструментальних шкіл з 10 країн світу. Це символічно. Я думаю, що цю традицію ми будемо продовжувати, коли у нас буде 15-й фестиваль, 20-й, 50-й. От так ми будемо старатися, щоб цю традицію, започатковану на першому ювілеї, ми і зустрічали наших гостей, які приїдуть з нас з кількох же і країн.
Традиційно фестиваль проходить під патронатом голови обласної ради Миколи Джиги, голови обласної ради Сергія Татусяка та міського голови Володимира Гройсмана. Цього ж року до його проведення долучився й вінницький меценат Володимир Продивус.
Вперше до фестивалю долучився фонд Володимира Продивуса, нашого земляка. Він дійсно потужно почав працювати. Якщо ми будемо мати такого мецената і на майбутнє, то нам просто буде, ми з вдячністю про це кажемо, тому що нам набагато простіше буде вирішувати багато організаційних питань.
Вечір урочистого відкриття фестивалю 14 травня презентує творчий тандем академічного камерного оркестру «Арката» та диригента з Ізраїлю Вінстона Дан Фогеля, скрипальки з Іспанії та гітариста з Франції.
В цьому році досить серйозний і потужний репертуар і відкриття, і закриття, і всіх виконавців. Я вам скажу, що йдуть підсилені репетиції, і Вінстон приїхав майже за тиждень раніше, тому що серйозна програма. У нас оркестр Вінницький, диригент ізраїльсько-американський, солістка Віоріка Курилів представляє іспанську школу, соліст Філіп Вілла представляє французьку школу. От вони з'їдуться, всі разом сядуть за партитуру, і за цих двоє суток вони мають видати на гора унікальну програму, тому що досить серйозна програма, і концерт для гітари з оркестром, і особливо вперше у Вінниці прозвучить концерт для скрипки з оркестром Прокоф'єва.
Насиченою обіцяє бути програма фестивалю та порадувати прихильників класичної музики прем'єрами.
Приємно те, що у кожному концерті цьогорічного фестивалю лунає музика Чайковського.
Це також знаменно, важливо і приємно. Дуже багато російської музики виконується. Майже, не майже, а кожен програма, репертуар кожного концерту має свою, скажімо, родзинку. Наприклад, для органістів їхньою родзинкою, їхнім плюсом будуть імпровізації на задані теми.
Окрім вінничан, послухати виступи всіх виконавців зможуть мешканці більшості районів області. Заключним акордом фестивалю стане виступ Національного академічного духового оркестру України напередодні Дня Європи. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».